Привіт, мої любі рибки! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Вітаю вас, мої любі рибки, в кого день народження в березні. Бажаю вам всього найкращого. Здоров'я, щастя, успіху, любові. Будьте щасливі! Давайте зробимо таро передбачення вже вам на березень місяць. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах: на класичному таро, на таро незалежній і таро Долина міражів. Також візьмемо підказку від ангелів для закоханих рибок. Отож, не гаймо часу, мої любі. Перша колода Таро Райдера Уейта і три карти для вас. Розкажіть нам, покажіть нам, що буде відбуватися в житті у рибок в березні місяці. Перша карта для вас, мої любі рибки. Королева кубків. Це ви? Рибки стихії води. Доросла жінка стихії вода. Буде, от ви будете святкувати, так, вас будуть вітати. Це карта емоцій наших. Можливо, для когось це, якщо це не ви, це ваша мама, дружина, ваша половинка, бабуся, це доросла, 45+ жінка. Або жінка-фахівець, психолог, психологиня. Жінка, яка підтримає, жінка, яка вислухає, жінка, яка дуже ніжна, дуже чутлива, чуттєва, вміє співчувати. Або, можливо, в чиєсь життя війде така жінка, красуня, жінка-романтик, жінка няшка-няшка. Отож, кожного своя ситуація, підставляйте під свою ситуацію. Далі дивимося. Наступна карта для рибок. Шістка мечів. Спланована дорога. Хто куди поїде, підставляйте під свою ситуацію. З сім'єю, сам, з дітьми, з дружиною, з половинкою, з дівчинкою, з коханим, коханою. Ну, це дорога, коли я розумію напрямок, я розумію, куди я їду. Як глобально переїзд в іншу країну, так і дорога куди? В гості, до лікаря, поїздка, ви кудись їдете. Це коли є меч, це ясність. Коли є ясність, є планування, є розуміння результату. Дивимося далі. Рибки, третя карта для вас. Шістка пентаклів. Карта фінансова, але тут залежить, в якій ви позиції. Тому що тут є людина, яка дає, і люди, які беруть. Якщо ви потребуєте, просіть і вам дадуть. Якщо ви маєте змогу і вас просять, допомагайте. Ну, можливо, це надходження грошей для вас, так? Зарплатня, допомога, спонсорство, донати, коли це кредит ви берете, так? Або хтось вам допомагає.
Або ж ви людина, яка берете під своє крило когось, допомагаєте фінансово, допомагаєте ресурсами. То чим ви можете допомогти? Ви стаєте меценатом для когось. Так, дивимося далі. Що нам розкаже Таро незалежні? Можливо, ще буде якась додаткова інформація для рибок. Паж мечів. Паж мечів – це нова енергетика, молода дуже енергетика. Кмітливість, коли, можливо, в голову приходять нові ідеї, нові думки, і от ви знаєте, як їх застосувати, де саме, до чого саме. Балакучість, цікавість. Коли ви отримуєте інформацію і думаєте, як її використати. Це тільки коли народжуються думки, коли ви плануєте щось, коли ви думаєте собі щось. І, можливо, комусь це проговорюєте, переконуєте, ось я хочу так, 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 було би добре. Це таке ваше планування. Ну, дивимося далі, до чого це планування приведе. А можливо, так як в нас тут була перша карта Королева Кубків, це ви так от, ви пішли до жінки, до психолога і розповідаєте. Так починаєте з нею спілкування. Розповідаєте про свою ситуацію, про себе. Дивимося далі. Наступна карта. Королева мечів. А тут вже ясність, тут вже подивіться, яка наполегливість, яка жінка впевнена, куди вона йде, що, ну, це енергетика, ну, не обов'язково жінка, тому що тут нема, тут навіть королі зображені жінками. Це енергетика такої чесності, впевненості, принциповості, справедливості, конструктивної критики, об'єктивності, коли я маю меч, я маю ясність, я маю розуміння, я маю інформацію, чи я маю язик гострий, і я іду комусь говорити, втілювати свою інформацію, доносити, переконувати когось. Така далекоглядність, планування, тому що тут тільки зародилося, а тут же я впевнено іду і іду втілювати свої думки чи свої ідеї, свої бажання.
І тут у нас була друга карта, бачите, дорога. Можливо, ось ви свої плани йдете втілювати. Впевнено, дивіться, яке гарне поєднання. Впевнено, рішуче. Тут ніхто не стане на дорозі в такої впевненої в собі жінки чи людини. Вона чітко розуміє, що вона хоче, куди вона йде, що вона отримає. Ну, людина, не обов'язково жінка. Так, і третя карта. Третя карта для вас. Ай. Так, йшли, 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 і що? І дійшли до чого? І тут вже глухий кут. Патова ситуація, зайшли в глухий кут. Ну, знову ж таки, в кожному програється по-різному. Ви можете сісти і боятися, тому що ось тут паж також це невпевненість і страхи, вагання, а може, тому що це дуже молода енергетика, як дитина. Я не знаю, а получиться, а вдасться, мене підтримують, а мене почують, а мене зрозуміють. І якщо це програється ось таким страхом, і ви впустите цей страх, дозволите йому взяти над вами верх, тоді буде ось так. Тоді буде патова ситуація, глухий кут, я не знаю, я боюсь, я сижу, дайте мені спокій. А якщо цей меч буде як рішучість, як впевненість, як далекоглядність, тоді буде ось це. Тоді це програється ось такою енергетикою. Тому від вас залежить, чи це буде сижу і щось чекаю, боюсь і вагаюсь, чи це буде я знаю, я впевнений. Ну, дивимося далі. Знаєте, що тут, дивіться, в нас в класичному таро була ось карта грошей. Хтось комусь дає гроші. То, можливо, ось якщо об'єднати ці дві карти, ви потребуєте, але ви не знаєте, як попросити. Ви не знаєте, як правильно сказати, до кого йти. Не маєте сили, вам стидно, ви не знаєте, як правильно сформулювати. Або ж навпаки, якщо вас просять, ви не знаєте, як правильно чи відмовити, чи як правильно, щоб не зашкодити. Ну, знову ж таки, підставляйте кожен під свою ситуацію. Давайте дивимося далі. Третя колода, Долина міражів, таке містична дуже колода. Що воно нам для рибок, це таро розкаже? Шістка пентаклів. Дивіться, зовсім, ну, другий раз випадає карта, тобто однозначно в багатьох вона програється. Але ви подивіться, які вони різні. Тут людина є, дає, хтось приймає, а тут шістка пентаклів. Сижу, граю на дудці, нічого не роблю, гроші самі течуть <laughs> до мене річкою.
<laughs> Отут мені більше подобається енергетика, що кошти будуть, і не потрібно буде, це такий пасивний дохід, не потрібно буде багато зусиль прикладати. Можливо, це ось ці ваші ідеї, їх скеруйте в правильне русло, і вони принесуть вам ось такий дохід. Далі наступна карта для вас. Знаєте, багатьом дуже випадало чистий аркуш. Дуже багатьом. Рідко, коли він взагалі випадає, а ще рідше, коли багатьом знакам зодіаку випадає такий чистий аркуш. Доля дає можливість почати все спочатку. Або це може бути нуль, нічого, а може бути коли з нуля. Тим паче у вас дні народження, починається новий ваш рік, тому що наш рік починається з нашого дня народження. І ви маєте можливість робити як завгодно, що завгодно, з ким завгодно. Можете викинути так просто цей аркуш і сидіти, ось так далі боятися. А можете взяти і ту енергетику, і тут впевнено собі прописати, що я хочу, всі свої бажання, всі свої амбіції, все, що я хочу, яким хочу я кольором. Ну, це може бути глобально нові люди, нова країна, новий імідж, новий статус, нове бачення, нова зачіска, переосмислення повністю, коли ви міняєте свої погляди, свій світогляд, своє оточення, все міняєте. А може бути, що нічого не міняєте. Ось так, ось так. Я є ніщо, ніхто, сижу і нічого не хочу. Нічого не бачу. А можливість у вас буде. Як ви нею скористаєтеся? Можливо, це ось так, як тут ви отримаєте кошти, тим більше у вас і така карта була, ви отримаєте кошти. І це буде для вас новою можливістю. Ви маєте кошти, і ви маєте можливість їхати, робити, втілювати, починати все спочатку, бізнес починати. Дивимося далі. Третя карта. Третя карта для вас, мої рибки любі. Ні, сімка кубків. А сімка кубків – це мрії, це ілюзії, це бажання, це те, що ми хочемо. Але в класиці це от я мрію і все, і нічого не роблю з тим, просто хочу. А тут же інакше. Тут там одна людина, а тут двоє людей. Один мріє, а другий реально оцінює, що я можу, що я не можу, занотовує, щоб потім показати.
Можливо, дивіться, в нас тут третя карта була ось така. Ви на ці мрії візьмете кредит і будете їх втілювати. А можливо, ось така, тому що тут третя карта ось така. Все, не чіпай мене, не хочу, не мрій, тому що це не здійсненна мрія. Я сяду і буду сидіти. А так як ви маєте чистий аркуш, то ви спокійно свої втілювати мрії. Дивіться, не тільки чистий аркуш, маєте можливість, маєте фінансові надходження. І ви можете свою мрію втілити, як ви хочете. Або поряд буде з вами людина, яка допоможе вам втілити. Ви разом втілите ці мрії. Або заради вас вам принесуть на блюдечку ваші мрії. Тому що ви такий класний, така класна. Можна по-різному трактувати, по-різному воно програється, але як для вас програється, залежить тільки від вас, мої любі. Ви керуєте своєю долею, від вас залежить. Тепер давайте візьмемо пораду від ангелів. Що ангели радять? Рибка. Цікава така порада. Ви знали один одного раніше, відношення в минулому житті. Так, можливо, це така, як трактувати, підставляйте кожен під свою ситуацію. Ви знали один одного раніше. Відношення, стосунки з минулого. Ну, це як з іншого життя, як реінкарнація. І ви розумієте, що я цю людину знаю вже давно. Що ми знайомі, хоча, можливо, це ви тільки познайомилися. Ну, деколи бувають такі <laughs> поради від ангелів, що навіть не знаєш, яким чином їх підставити під своє життя. Ну, але для когось, з кимось це резонує, з кимось ні. Можливо, це для вас саме порада. Стосунки з минулого життя.
Ось таке передбачення, мої любі рибки. Я бажаю вам вдалого місяця, я бажаю вам успіху, радості, мирного і спокійного, в першу чергу для нас, українців, березня. А для вас, рибки мої, так як це ваші дні народження, щоб ви отримали те, що ви хочете, про те, що ви мрієте, щоб щодень приносив, кожен день приносив вам радість, щоб ви отримували задоволення від життя, щоб ви його проживали щодня. Бережіть себе і своїх рідних. Я бажаю вам, щоб вам хотілося, щоб у вас горів вогник і бажання, щоб вам хотілося мріяти і втілювати ті мрії, щоб вам хотілося досягати, щоб вам хотілося жити. Люблю вас, обіймаю. Пишіть, чекаю завжди з великим нетерпінням на зворотній зв'язок. Ставте вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Дуже тішуся, коли нас стає більше. Отож, не соромтеся і підписуйтесь. Почуємось, мої любі, па-па!